Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке скоро буде у наших воїнів. Що ж нового відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Татку треба на роботу.
Рекордна інфа. Кількість користувачів chat GPT перевищила сто мільйонів. І це всього через кілька місяців після запуску програми. Такої популярності не було в жодного інтернет-додатку за останні двадцять років. Думаю, варто додати, що славнозвісному Тіктоку, щоб досягти сто мільйонів користувачів, знадобилося близько дев'яти місяців після його глобального запуску, а Інстаграм – два з половиною роки. Відчуваю, що не всі розуміють, про що я говорю, тому пропоную розібратися, що це за аплікуха. Отож, чат-бот chat GPT, в основі якого лежить технологія джі пі ті три і п'ять, може не просто виконувати різні завдання та підтримувати розмову майже на будь-яку тему. Навчаючись на великих масивах відкритих даних в інтернеті, chat GPT за кілька секунд може генерувати текст різної складності, писати код і навіть вигадувати бізнес-стратегії. Крім того, він може вплинути і на звичайних людей, оскільки згодом здатен замінити багато фахівців.
Потрібні машини, які не керуються електронікою. Пошукай якісь жваві.
Це відіб'ється на ринку праці, що вже викликає занепокоєння серед художників, письменників та представників деяких інших професій. Популярність chat GPT змусила Google розробити свою альтернативу сервісу. Компанія вже тестує новий чат-бот. Google, зупинись, ти і так звільняєш дванадцять тисяч працівників.
Щоб вижити, ви маєте виконувати наші вказівки.
Оближ, це такий прикол.
Згаданий в попередній новині chat GPT пройшов співбесіду на посаду програміста в Google
ай ті-сектор в Україні стрімко розвивається, тому все більшої популярності набуває таке явище, як співбесіда.
Мене Орест звати. Я вже дорослий.
і отримав немаленьку зарплату, а сто вісімдесят три тисячі доларів.
Я просто дуже хочу в ай ті.
Американська корпорація передала чат-боту список питань, які зазвичай задаються охочим влаштуватися на роботу. Неймовірно, але штучний інтелект упорався. Chat GPT удалося пройти співбесіду на посаду програміста рівня ел три. Він вважається одним із початкових, але все ж таки дуже добре оплачується. З'ясувалося, що співбесіда включає здебільшого технічні питання. Проте чат-бот запитували і про поведінкові моделі.
Мій рівень англійської native speaker. Я знаю Java, H T M L, Excel, Windows, Doors.
То такий прикол. Windows, Doors.
Але не все так сумно. Chat GPT запитали, чи зміг би він замінити справжню людину на цій посаді. І штучний інтелект відповів, що ні, чат-бот не замінить інженера-програміста. Сервіс – це всього лише інструмент, який може допомогти у вирішенні певних завдань, але він не може повністю замінити творчий підхід, навички вирішення проблем та здатності критичного мислення інженера-програміста. Крім того, для ефективної роботи chat GPT потрібен людський контроль та керівництво. Також чат-бот визнав, що через кілька років йому, можливо, і вдасться замінити інженера-програміста початкового рівня, однак повторив, що повноцінно замінити людину не зможе.
Що таке ай ті?
Ну, ай то око, а ті то чай, окочай.
Що ж це ми про ті штучні інтелекти постійно говоримо? Давайте я вам розкажу про успіхи в сфері біологічних наук.
За останнє десятиліття ми дізналися з генетики більше, ніж за століття розкопок кісток.
Американська компанія планує воскресити вимерлих доісторичних птахів додо.
Перед нами відкрилися небачені можливості. В нас уже є перший генетично модифікований гібрид.
Біотехнологічний стартап, ось тут буде його назва, адже як би я не старався, правильно її не вимовлю. Так от, стартап розшифрував геном маврикійського дронта або додо і оголосив про бажання відродити популяцію цих птахів, що вимерли в сімнадцятому столітті. Варто додати, що ці ж науковці раніше заявляли про плани відродити тасманійського вовка і шерстистого мамонта. Щоправда, з воскресінням птахів додо ще багато роботи. Вченим доведеться знайти спосіб помістити гени дронта в ембріон живої тварини. Якщо вдасться, стартап планує повернути додо на їхню історичну батьківщину острів Маврикій. Цей план вже зазнав критики деяких учених, які впевнені, що цей експеримент може погано закінчитись для екосистеми острова. Також науковці наполягають, що потрібно зберігати види, що вимирають, а не намагатися відродити до життя вже зниклі. Проте представники стартапу стверджують, що відродження вимерлих тварин може послужити стимулом до збереження живих.
Це парк юрського періоду.
Від живих птахів пропоную перейти до птахів залізних. Віталій, а розкажи нам щось цікавеньке. А розкажу. Станом на зараз найбільші далекобійні західні ракети, які є у Зе Ес У, мають дальність польоту до сімдесяти кілометрів. Зі слів Валерія Залужного, росіяни пристосувалися до цього озброєння і тепер розміщують більшість своїх командних пунктів, центрів зв'язку та складів з боєприпасами в глибині фронту, де їх не можуть дістати ці ракети.
Тим часом в Пентагоні повідомили, що до нового пакету військової допомоги Україні на більш ніж два мільярди доларів входять снаряди G L S D B з радіусом дії до ста п'ятдесяти кілометрів. Що відомо про високоточні крилаті бомби, які Україна отримає від США, давайте дізнаємось. Це схрещення крилатої ракети та високоточної керованої авіабомби з максимальною відстанню ураження у сто п'ятдесят кілометрів. Ракети не можуть похизуватися потужною бойовою частиною, проте така відстань ураження дозволить Зе Ес У тримати ворога під прицілом аж до Кримського перешийка та в глибині Донецької та Луганської областей. Вартість одного пострілу сорок тисяч доларів, що є значно дешевшим порівняно із одним мільйоном доларів за Атакамс. Крилаті ракети є спільною розробкою американської компанії Boeing та шведської Saab. Ці боєприпаси можна запускати з установок «Хаймарс» та Ем двісті сімдесят. Для наведення на ціль G L S D B має інерційну навігаційну систему та використовує джі пі ес. Після запуску бомба розгортає крила і фактично як планер летить до своєї цілі. Це робить її значно повільнішою за звичайні ракети. Варто зазначити, що це відносно нові боєприпаси. Їхнє серійне виробництво було заплановано не раніше початку двадцять третього року, а поставити їх зможуть ближче до весни. Це означає, що навіть якщо Зе Ес У дійсно отримують ці бомби, їх буде небагато, а війна в Україні фактично стане їхнім першим серйозним випробуванням. Водночас точних оцінок щодо поставок ніхто озвучити не може. Наприклад, у Вашингтоні вважають, що Україна зможе отримати ці пускові установки та двадцять чотири одиниці зброї протягом дев'яти місяців. Ще десять установок та близько сімсот п'ятдесят крилатих бомб надійдуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Видання Bloomberg пише про схожі терміни. На виробництво та розгортання цього озброєння піде близько дев'яти місяців. Дуже оптимістична інформація. Скоріш за все, її писали люди, які готуються до довготривалої війни, а я впевнений, що цього літа ми будемо гріти ноги в теплому кримському піску. А щодо ракет, то ця зброя точно не буде зайвою. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Ну і звісно, не забуваємо донатити на Зе Ес У. Побачимось через тиждень. До зустрічі!